Зараз я вам загадаю загадку, а ви її відгадаєте, добре? Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває?
Взимку.
Взимку. Давайте пригадаємо, дітки, що взимку відбувається в природі. Серафім.
Взимку сильні, сильні морози.
Умнічка ще.
Взимку всі засинають.
Засинають що?
Тваринки.
Тваринки деякі засинають. Ще що засинає у нас?
Цвіти за дерева.
Кущі та дерева засинають. Який день стає?
День стає коротким, а ніч довгим.
Коротким. Умніця. А як на дворі стало у нас?
Холод.
Холодно. А що ще йде взимку у нас?
Сніг. Сніг.
Сніг іде, дуже добре. А скажіть, будь ласка, скільки у нас всього пір року є?
Чотири.
Чотири. Давайте їх пригадаємо. Зараз у нас зима. Що було перед зимою?
Ось.
Осінь. Що буде після зими?
Весна.
Весна, а після весни розпочнеться літо.
Літо. Літо.
Давайте зараз ми пограємо в гру. Я почну, а ви продовжите. Да? Візьмемось за ручки і по ланцюжку будемо називати пори року. Як вони йдуть послідовно, одна за одною. Зима.
Весна. Літо.
Умніця.
Осінь.
Умніця.
Зима.
Так. Після зими.
Весна.
Так.
Літо.
Літо.
Осінь.
Осінь. Далі.
Зима.
Весна.
Літо. Весна.
Літо, потім осінь.
Осінь. Осінь. Зим. Зима.
Так.
Весна.
Так.
Літо.
Літо.
Осінь.
Умніця. Після осені розпочалася що?
Зима.
Зима.
Весна.
Весна. Дуже добре. Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки місяців в кожній порі року? Скільки?
Три.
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 Давайте пригадаємо назву осінніх місяців. Перший.
Вересень, жовтень, листопад.
А тепер пригадаємо назву зимових місяців.
Грудень, січень, лютий.
Молодці! Чому місяць називається вересень?
Потому что цвіте кущ верес.
Умніця. Чому називається жовтень?
Бо все жовтіє.
Так, все навкруги жовтіє. Листопад.
Потому что все опадает.
Все опадає. Чому називається грудень?
Все собирается В грудочки.
Вся земля збирається в грудочки. Чому називається січень?
Бо всі вітер сече.
Січе вітер, добре. І чому називається лютий?
Зима лютує.
Лютує і посилає нам що?
Холодно.
Сильні морози. Молодці. Діти, але послідовно йдуть не тільки місяці, да? Послідовно у нас розташовуються і цифри. Зараз я пропоную вам сісти за столи і викласти цифри послідовно від одного до десяти. Тихесенько сідаємо за столи і викладаємо ряд цифр.
Один, два, один,
Тихенько, не заважаємо іншим.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, я перевіряю. Так. Я перевіряю усіх все.
Да.
Дашенька, швиденько. Циферки убрали в стороночку. Всі цифри убрали в стороночку.
Вот я.
Молодці. У кожної циферки є цифри сусіди. Давайте візьмемо карточку.
Вот взял.
Да, на краєчку. Молодець. Взяли карточку. І спробуємо визначити, які ж цифри у нас сусіди наших циферок, які розміщені на карточці. Викладаємо цифри сусіди. Уважно.
Три, два, три, пять.
Так, не спішимо.
Пять.
Так, вісім, дев'ять, п'ять, шість, сім. Молодець.
Я нарисовала.
Так, Семен уже виконав завдання.
Пять. Три.
Відкладаємо карточку на краєчок столу. шість, сім. Так, молодець, Даша.
Пять.
Відкладаємо, не беремо ще нічого.
Я нарисовала один.
три, чотири, п'ять. Так, тихесенько. Піднімаємо ручку, я все бачу. Так, дуже добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
три, два, чотири, п'ять, шість. Так, дуже добре.
Восемь.
Дуже добре.
Один, два, три.
Викладаємо. Так, дуже добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, шість.
Молодці! Ви всі виконали правильно завдання. Тепер я вам поклала іншу карточку. Давайте порівняємо групи предметів. У вас є предмети по одну і по іншу сторону, да? Між ними треба поставити значок більше або менше. Беремо значки.
Один,
І треба сказати, наскільки одних предметів більше або менше за інших. Викладаємо значки.
Лена Вячеславовна, я сделала.
Так, наскільки в тебе грушок більше, ніж метеликів?
На сім.
На сім. Наскільки листочків більше, ніж їжачків?
На один.
Так, наскільки сливок менше, ніж качечок?
На три.
Наскільки осліків менше, ніж цукерок?
На чотири.
Молодець, дуже добре, в тебе убираю. Єва, наскільки тикв в тебе більше, ніж рибок?
На одну.
Так, наскільки парасоляк менше, ніж е, морквинок?
На одну.
Так. А наскільки курочок більше, ніж лопаток? Тише.
На дві.
Так, наскільки в тебе кульок більше, ніж дзиг?
На один.
На одну кулька вона.
На одну.
Наскільки тракторів в тебе менше, ніж санчат?
На один.
На один. А на... Так. А чого більше? Чашечок чи відеречок в тебе?
Чашечку.
А значок в тебе який стоїть? Так, наскільки чашечок більше?
На одну.
На одну. Уважно. Так. Наскільки кубиків в тебе більше, ніж мотоциклів?
На одну.
Один. Кубик він. Наскільки чашечок менше, ніж качечок?
На дві.
Чаші, так. І наскільки грушок більше, ніж курчаток?
На одну.
На одну. Хорошо. Катюша, наскільки в тебе?
На чотири.
На чотири менше яблучка. Наскільки бананів більше, ніж дерев?
На дві.
На два. Банан він. Наскільки зебр менше, ніж дерев?
На три.
На три. Молодець. Наскільки в тебе кубиків більше, ніж мотоциклів?
На один.
На один. Наскільки чашечок менше, ніж гусей?
На дві.
Так. Наскільки машинок більше, ніж дзиг?
На п'ять.
На п'ять. Ведемо фізхвилиночку. Давайте станемо в коло. Так. Ручки к пяткам и к ушам, на коленки и к плечам, ручки в стороны и вверх.
Мы, ребята, лучше всех.
И ще раз, ручки к пяткам и к плечам, на коленки и к ушам, ручки в стороны и вверх.
Мы, ребята, лучше всех.
Поплескали в долоньки. Відпочили?
Молодці! Ми з вами вивчили дуже багато буковок, да? І зараз я хочу вам запропонувати підібрати до кожної з буковки, яка у вас буде, відповідні слова. Добре? Сідаємо за столи.
Я
Сідаємо за столи. Дашенька, сідай. Підбираємо картиночки відповідні до вашим буковкам, да?
Нога. Двері.
Так, давайте я вам отак розкладу картиночку. Розбираємо.
Смотри, какая
Так. Швидше, Дашенька, швидше. Так.
Миска.
Так. Поправляю тобі. Ще шукай свої картиночки. Так, за цим столом. Швидше, Софійка. Дашенька, швидше. У нас виконала завдання Маргаритка, да? Так, перевіряю. Жираф, жук, жуйка, жаба, журавель, пташка, півник, пірамідка, пила, паровоз. Хорошо. Маргаритка, склади мені речення зі словом пірамідка.
Пірамідка дід грає.
Діти граються пірамідкою. Дуже добре. Так, хорошо. Склад... Хорошо. Склади мені речення зі словом зайчик.
Зайчик вміє стрибати.
Стрибати. Дуже добре. Склади мені речення зі словом собачка.
Собачка вміє гавкати.
Собачка вміє гавкати. Склади речення зі словом дерево.
Дерево вміє дерево росте з землі.
Воно нічого не вміє. На землі. Дерево росте на землі. Дуже добре. Посидіть, будь ласка. Так, що у нас тут? Так, автобус. Ч, Катя.
На автобусі їздять люди.
Умнічка. Виклади, будь ласка, картинки, Даша. Софійка, ще добери картиночки. Швидше, швидше.
Рукавички вдягають, коли холодно.
Катя, не
Коли холодно, молодці, дуже добре, встаємо. Підходимо до мене. Зараз я вам пропоную пограти з м'ячем. Пограємося? Щоб трішки відпочили, пострибали, пострибали, трішки відпочили, відпочили, відпочили.
Так.
Дуже добре. Все, увага. Але для того, щоб пограти нам з м'ячем, ми з вами пригадаємо, скільки в тижні днів?
Сім.
Скільки робочих днів?
П'ять.
Скільки вихідних днів?
Два.
Молодці! Зараз ми будемо передавати м'ячик по кругу і називати по черзі дні тижнів. Понеділок.
Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Понеділок. Вівторок.
Середа.
Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер.
П'ятниця. Дуже добре. Кожен день ділиться на частини. Скільки у нас є частин доби?
Чотири.
Чотири. Давайте їх пригадаємо.
Ні.
Ніч, далі.
Ніч. Ранок.
Ранок, далі. День і ніч.
День. Вечір. Ранок. День.
Бери, бери м'ячик.
Вечір.
Умніця.
Ніч.
Ніч.
Ранок.
Ранок.
День.
День.
Вечір.
Умніця.
Ранок.
Вечір забрали нас, і що починається?
Вечір.
Вечором забрали вас додому, і що починається?
Ніч.
Ніч. Ранок.
Вечір.
Ранок. Зараз що у нас? Зупиніться, будь ласка. Зараз у нас що?
Вечір.
Зараз темно. Ми додому вже йдемо. А що у нас зараз?
День.
День, вечір, ніч,
Вечір. Ніч. Ранок.
ранок,
День. Вечір.
вечір.
Ніч. Ранок.
День. Молодці! Дуже добре. У нас з вами ще залишилася одна гра, в яку ми з вами не пограли. У мене для вас є дуже багато картиночок. Сідаємо за столи. Сідаємо за столи.
Я
Подвигаємо картиночці, картиночки до себе. Так.
Это
Ваше завдання.
Пирамида.
Вам треба визначити рід, Рід слів і розкласти наші картинки в залежності від роду. Які у нас є роди з вами?
Чоловік.
Чоловічий ще, жіночий ще, середній.
Жіночий. Середній.
І є у нас предмети в множині, так? Розкладаємо, будь ласка, картинки в залежності слова на групу.
Годинник.
Так, давайте про себе, дітки, про себе. Уважно думаємо і ділимо.
Така може.
Так, не плутайте тільки, а то у вас зараз всі картинки заплутаються.
Годинник. Куда ты годинник? Вот сюда, чоловічок.
Так. Хто виконав завдання, піднімає ручку.
Мячик сюда. Окуляр.
Угу. Я дивлюсь, в мене вже завдання виконала. Сидь хорошо. Так, Женечка виконала завдання. Перевіряємо.
Куда ты мяч?
Так. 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 Молодець. Женя, слово пірамідка. Перший звук в слові пірамідка. Останній.
Пірамідка А.
А. Слово будинок. Перший звук.
Б.
Останній.
Будинок. Б.
Ще раз.
Будинок. Будинок. К.
К. Дерево. Перший звук.
Д.
А останній?
Дерево. О.
О, молодець. Женя виконала завдання. Посиди тихесенько. Так. Так. Так.
Д.
Так, вікно. Перший звук в слові вікно.
В.
Останній.
Т.
Ува... Назви слово, проговорюй його.
Вікно. О.
О, конечно, шапка. Перший звук який?
Ш.
Останній. Проговорюй слово.
А.
А, конечно. Так, годинник, перший звук який?
Х.
Останній. К. Молодець, посиди тихенько. Так, Даша. Хорошо. Хорошо, хорошо. Так, пташка, перший звук який?
Не знаю, куда я положила.
Останній.
Пташка. К.
Пташка.
Где-то положила.
Ще раз проговарюй.
Пташка.
Який?
П.
Пташка. Який?
А.
А, конечно. Слово відро, перший звук.
В.
Останній. Проговарюй слово.
Відро.
Який? Ще, ну ти ж не кажеш відр.
Ні.
Проговарюй слово.
Відро.
Який звук?
У.
О, конечно. Молоток перший.
М.
Останній.
Молоток. К.
К. Хорошо. Софія, пірамідка, перший звук. П. Останній.
К. А.
А. Хорошо. Е, носорог, перший звук.
Н.
Останній.
Л. Х.
Г. Так, хорошо. Дерево, перший звук.
Д.
Останній.
В. О.
О, молодці, сидим. Так, у вас що? Парасолька, перший звук. П. Останній.
Парасолька. А.
А. Хорошо. Будинок, перший звук.
Б.
Останній.
Будинок.
К, конечно. Так, вікно, перший звук. Останній.
Вікно. О.
О, конечно. Так, конячка, перший звук.
К.
Останній.
А.
А. Котик, перший звук.
К.
Останній. К, конечно, не бійся. Ві- Відро, перший звук.
В.
Останній.
О.
Молодець, так. <coughs> Хлопчик, перший звук. <coughs> Хлопчик. Х, останній.
Хлопчик.
Хорошо. Так, парасолька, перший звук. Останній.
А.
А, хорошо. Машинка, перший звук. Єва.
Машин.
Машинка, перший звук.
М.
Останній.
А.
А. Хорошо, стіл, перший звук.
С.
Останній.
Тіл. С.
Стіл.
Л.
Л, конечно. Дуже добре. Встаємо, дітки. Ви дуже добре вмієте працювати. Час тепер відпочивати. Молодці.